Псалом сорок перший. На закінчення. Повчання для синів Кореєвих. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Моя душа спрагнена живого Бога. Коли прийду і з'явлюся перед обличчям Бога. Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені говорили, де твій Бог? Згадав про це я і вилив перед собою душу свою, бо перейду до місця, де дивовижний намет, аж до дому Божого, з голосом радості й хвали, зі святковим відлунням. Чому сумуєш, душе, чому тривожиш мене? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його. Мій Бог – спасіння моєї особи, моя душа збентежена в мені. Через це я згадуватиму тебе в околицях Йордану і Гермону з малого пагорба. Безодня перекликається з безоднею гуркотом своїх водоспадів. Усі твої буруни і твої хвилі нахлинули на мене. Вдень Господь заповість своє милосердя, а вночі зі мною пісня, молитва до Бога мого життя. Промовлятиму Богові, ти той, хто за мене заступається, чому ти забув мене? Чому я ходжу засмучений тим, що мене гнітить ворог? Коли кості мої тріщали, мої гнобителі дорікали мені, говорячи щодня, де твій Бог? Чому ти сумуєш, душе, чому тривожиш мене? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його, мій Бог – спасіння моєї особи.
Перше послання до Тимофія, розділ п'ятий. Старшому не докоряй, але вмовляй як батька, молодих як братів, старших жінок, наче матерів, дівчат, наче сестер, з усякою чистотою. Шануй вдів, але справжніх вдів. Якщо ж якась вдова має дітей чи внуків, хай вони спочатку вчаться побожно шанувати свою родину й бути вдячними батькам, бо це до вподоби Богові. Справжня і самотня вдова надіється на Бога, день і ніч перебуває в молитвах і благаннях, а та, яка розкошує, померла ще за життя. І від цього застерігай, щоб вони були бездоганні. Якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх не дбає, той зрікся віри і є ще гірший від невірного. Нехай вдовою рахується та, яка має не менше шістдесяти років і була дружиною одного чоловіка, котра відома своїми добрими ділами, Якщо виховала дітей, якщо приймала подорожніх, якщо вмивала ноги святим, якщо втішала пригнічених, якщо виконувала всяке добре діло. Молодших же вдів оминай, бо коли через пристрасть погорджують Христом, то хочуть виходити заміж. Цим накликають на себе осуд, бо зреклися першої віри. До того ж вони не роби, привчаються ходити по хатах і не тільки нічого не роблять, а й розносять плітки та надто цікаві, говорять те, чого не личить. Тому молодшим наказуй виходити заміж, народжувати дітей, управляти домом і не давати жодного приводу противникові, щоб лихословити, бо деякі вже пішли за сатаною. Якщо якийсь віруючий або якась віруюча мають вдів, то хай їм допомагають і не обтяжують церкви, щоби допомагала справжнім вдовам. А пресвітери, які добре керують, хай удостояться подвійної честі, особливо ті, які працюють у слові й навчанні. Адже Писання каже: «Не в'яжи рота волові, який молотить, і працівник гідний своєї нагороди». На пресвітера не приймай скарги хіба що при двох або трьох свідках. Тих, хто грішить, картай прилюдно, хай також й інші мають страх. Засвідчую тобі перед Богом і Господом Ісусом Христом та вибраними ангелами, щоб ти зберіг це без пересуду, нічого не роблячи з упередженням. Рук поспішно не покладай ні на кого, не бери участі в чужих гріхах. Бережи себе чистим. Води більше не пий, але вживай трохи вина задля свого шлунка і своїх частих захворювань. Гріхи деяких людей очевидні і випереджають їх ще до суду, а за деякими вони йдуть слідом. Так само й добрі діла очевидні, коли ж вони недобрі, то сховатися не можуть.
Книга пророка Ісаї, розділ тридцять п'ятий. Зрадій, спрагла пустеля, розвеселися пустеля і зацвіти, як лілея. Зацвітуть та розвеселяться пустелі Йордану, і слава Лівану їй дана, і пошана Кармила, і мій народ побачить славу Господа і велич Бога. Зміцніться опущені руки і паралізовані коліна, моліться малодушні розумом, сильними будьте, не бійтеся. Ось наш Бог віддає суд і віддасть, Він прийде і нас врятує. Тоді відкриються очі сліпих і почують вуха глухих. Тоді кульгавий підскочить, як олень, і мова заїк буде виразною. Бо пробилася вода в пустелі і долина у спраглій землі, і безводне стане мочаром, і в безводній землі буде джерело води.
Там веселість птахів, місце тростини і мочарів. Там буде чиста дорога, і дорога назветься святою, і не перейде там нечистий, і не буде там нечистої дороги, а розсіяні підуть по ній і не заблукають. І не буде там лева, ані хижі звірі не підуть до неї і не знайдуться там, але по ній підуть визволені. І зібрані Господом повернуться і прийдуть до Сіону з радістю, і вічна радість на їхній голові, бо на їхній голові хвала і веселість, тож радість охопить їх, біль, смуток і стогнання втекли. Книга пророка Ісаї, розділ тридцять шостий. І сталося, що на чотирнадцятий рік царювання Езекії прийшов Сеннахірім, цар ассирійців, на укріплені міста Юдеї і захопив їх. І цар ассирійців послав Рабсака з Лахіса до Єрусалима, до царя Езекії з великою армією, і став біля водогону горішньої купелі на дорозі поля білильників. І до нього вийшли Еліяким, син Хелкія, економ, писар Сомна і Йоах, син Асафа, літописець. І сказав їм Рабсак: скажіть Езекії, так говорить великий цар, цар ассирійців, на що ти поклав надію? Чи на раду, чи війна відбувається словами губ? А тепер на що ти понадіявся, що ти мені не підкоряєшся? Ось ти поклав надію на цю зламану палицю з тростини, на Єгипет. Хто лишень на неї обіпреться, вона ввійде йому в руку. Таким є фараон, цар Єгипту, і всі, хто на нього надіявся. Якщо ж кажете, ми надіялися на нашого Господа Бога, тепер пристаньте до мого володаря, царя ассирійців, і дам вам дві тисячі коней, якщо зможете на них дати вершників. І як зможете повернутися до обличчя одного володаря? Рабами є ті, які надіялися на єгиптян, на коня і вершника. І тепер хіба не без відома Господа ми пішли проти цієї країни, щоб воювати з нею? І сказав йому Еліяким, Сомна і Йоах: говори до твоїх рабів по-сирійськи, бо ми розуміємо, і не говори до нас по-єврейськи. Навіщо ти промовляєш до вух людей, які на мурах? І сказав їм Рабсак: хіба до вашого володаря чи до вас послав мене мій володар сказати ці слова? Хіба не до людей, які перебувають на мурі, щоб їли кал і пили сечу разом з вами? І Рабсак піднявся і закричав сильним голосом по-єврейськи, гукаючи: Послухайте слова великого царя, царя ассирійців. Так говорить цар: хай вас не обманює Езекія словами, які не зможуть вас визволити. І хай вам Езекія не говорить: Бог вас визволить і не віддасть це місто в руки царя ассирійців. Не слухайтеся Езекії, так говорить цар ассирійців. Якщо хочете бути благословенними, вийдіть до мене, і кожний їстиме свій виноград та смоківниці, і питиме воду зі своєї криниці, аж доки не прийду і не заберу вас у землю, що як ваша земля, земля пшениці, вина, хліба і виноградників. Хай Езекія не обдурить вас, кажучи, ваш Бог визволить вас. Хіба врятували боги народів кожний свою країну з рук царя ассирійців? Де є Бог Емату та Арфаду? І де Бог міста Сепфарім? Чи змогли вони спасти Самарію з моєї руки? Хто з богів усіх цих народів визволив свою землю з моєї руки? Невже Бог визволить Єрусалим з моєї руки? І вони замовкли, і ніхто не відповів йому ані слова через наказ царя нічого не відповідати. І Еліяким, син Хелкії, економ, і Сомна, військовий писар, і Йоах, син Асафа, літописець, увійшли до Езекії з роздертим одягом і сповістили йому слова Рабсака.